Здоров, хлопці та дівчата! Якщо ви полюбляєте їздити на своєму велосипеді і ви хочете продовжувати на ньому їздити, ви маєте подбати про безпеку вашого роверу. Для цього нам знадобиться замок, а можливо навіть декілька. І що не менш важливо, треба вміти цим замком правильно користуватися. Про це ми сьогодні і поговоримо. Я розповім про те, які замки я маю, якими користуюся, якими не користуюся, і чому я саме обрав ці замки, а не інакші. Для початку давайте розберемося, які взагалі замки існують. Ну, точніше, всі прям, що існують, ми розбирати не будемо, а будемо розбирати ті, які я маю сам. Сподіваюся, цього буде достатньо, бо я маю насправді їх досить багато різних типів, і я про них буду розказувати. Найперший, найпростіший і найрозповсюдженіший тип замка – це звичайний тросик. Вони бувають в різних варіаціях: тросик потовше, тросик потоньше, з ключом, з кодовим замком, як оцей, наприклад. Ну, в принципі, все, що про них можна сказати. Не варто брати найтонший замок, бо він, звісно, перекусується звичайними кусачками. В мене замок цей, ну, сам тросик мається на увазі, десь приблизно сантиметр в діаметрі, він достатньо товстий і не досить легкий. Він важить приблизно 700 грамів, я його зважу вам. Це на кодовому замку, я купляв його в Декатлоні. Часто на замках пишуть щось типу рейтинга сек'юрності, безпеки від 1 до 15, Абус, мені здається, пишуть. Є інші також критерії оцінювання: Gold, Silver, Platinum. І оцей замок має щось типу 6 чи 7 із 10, тобто він такий не найдешевший, не найпростіший. Хоча відносно дешевий, я його купив, мабуть, євро за 15, і найчастіше я користуюся саме ним. Хоча в мене є і інші більш сек'юрні, важкі і дорогі замки. Трошки поясню, в яких ситуаціях і як я їм користуюся. Тросиком я користуюся зараз найчастіше через те, що я не залишаю довго свій велосипед на вулиці, не залишаю його на ніч. Частіше за все, це ситуації, коли я приїхав або в магазин, або в якийсь кінотеатр, наприклад, і залишаю його на вулиці на пару годин максимум, а частіше на 10-20 хвилин. Тому ось такий замок, він найлегший з тих, що в мене є, і мені достатньо, в принципі, в такому сценарії використання. Якщо говорити про те, який тип краще в плані замка, чи кодовий замок, чи замок з ключем, я думаю, вони плюс-мінус однакові, і що той, що той можна зламати. Різна кількість часу піде на це у різних людей. Якщо замок з ключем, то існують відмички звичайні, якими можна його відкрити. Якщо замок з кодом, я думаю, теж є мастера, які прослуховують детально щелчки, і їх так можна вскрити. Звісно, на це піде час.
Ну і загально кажучи, жоден замок не забезпечить абсолютну безпеку для вашого велосипеду. Один замок потребує більше часу для того, щоб його відкрити, інший замок потребує меншої кількості часу, щоб його відкрити. Тобто, якщо сумувати, це найдешевший варіант, найлегший, але знову ж таки бувають різні, подорожче, подешевше. Плюси в тому, що його легко брати з собою, мінуси в тому, що він ну, найменш секюрний, мабуть, все ж таки, хоча знову ж таки товщина цього тросика дуже сильно впливає на секюрність замка. Другий тип варіанту схожий на тросик, насправді, у мене його нема, але це ланцюг. Ні, у мене він є, до речі. Ланцюг. Даний тип ланцюга, бачите, у нього такий кожух тканевий, але всередині це ланцюг звичайний. Чи він сильно відрізняється від тросика? Не сильно. По вазі він, мабуть, плюс-мінус такий самий, як мій тросик. Це достатньо дешевий замок. А я думаю, якщо вдарити пару разів по цій конструкції, вона розвалиться якимось молотком. Але, звісно, є більш дорогі варіанти. Зазвичай, загально кажучи, ланцюги трохи важчі, ніж тросики, але теж різні бувають тросики і різні ланцюги, але загально кажучи, трохи важчі. Ну і, типу, трохи надійніше. Але зовсім трохи, мені здається. Так само можуть бути на замку з ключем, а можуть бути на кодовому замку. Варіант непоганий, але мені особисто більше тросик подобається через те, що він трохи легший, і мені якби це достатньо. Далі у нас іде так званий складаний замок. Ось так він виглядає. Це замок вже в складеному положенні. Він цепляється на раму велосипеда, якщо у вас є кріплення під флягу. Він достатньо важкий, але плюс в тому, що він компактний і достатньо секюрний. Вже він такий прям надійний, відчувається. Його вже набагато важче порізати якимось болторезом чи навіть болгаркою. Ось так він виглядає, як ви можете бачити. Плюс в тому, що він компактний. Ось тут вставляється ключ з цієї сторони. Оця лапка виймається, і він такий робиться як невеличкий ланцюжок. Ось тут ви можете побачити, є такі піни дуже сильні, і складається він з таких металевих пластин. Це один з найнадійніших замків, це так в інтернеті написали. Плюс в тому, що він компактний, складається у таку штучку. Мінус в тому, що він достатньо важкий і короткий, як ви можете бачити, тобто не завжди можна насправді знайти місце, де ваш велик прицепити, якщо парковка не дуже гарна, не дуже зручна нею користуватися. По секюрності файний, я ніколи не бачив, щоб вони були з кодовими замками. Завжди з ключами зазвичай. Зазвичай такі замки йдуть з чохольчиками, ось як я вам показав, які кріпляться на раму. Ну і можна отак от компактно його зафіксувати, чого не можна зробити з ланцюгом чи тросиком, вони завжди якось скручені, їх треба або на раму наматувати, або десь возити в сумці. З іншої сторони, мені не дуже подобається, коли на велосипедах висить всяка байда, воно дрібіжить, коли ти їдеш. Тому я його не вішаю і ним не користуюся. Мені тросику достатньо для таких щоденних справ. Останній варіант — це так званий u-lock. Теж вони бувають різні, але загально кажучи, вважаються найсекюрнішими замками. Знову ж таки, їх роблять різні бренди, вони бувають дуже дешеві, типу за 10 євро. За це ви отримаєте дуже поганий метал, оцю скобу, і дуже поганий замок. Тобто його можна, знову ж таки, молотком розбити. Оцей конкретний варіант — це Abus Granite, найтоповіша модель від Abus, у нього найбільший рейтинг секюрності. Через це ми отримаємо оцю скобу супер потужної сталі, яку дуже важко перепиляти навіть болгаркою. Замок закриває з двох сторін, тобто тут ключ, який ти обертаєш, і він фіксує з цієї сторони скобу і з цієї сторони скобу. На дешевих замках фіксується лише з однієї сторони, і можна відпилити, зробити один надпіл і його розкрити, бо от та сторона, яка не фіксується, просто вивалиться або прокрутиться. На цьому замці, якщо ти одну сторону відрізав, тобі треба відрізати і іншу сторону, бо вони фіксуються незалежно одна від одної. Через це він такий дорогий, він дуже важкий, але дуже секюрний. Чому я їм не користуюся? Через те, що він дуже важкий і його дуже важко з собою перевозити. На відміну від складеного замка, як оцей, його можна повісити просто на раму і з ним їхати, і в принципі нормально. Оцю байду нікуди, блін, не повісиш. Є кріплення для таких замків, і вони просто огидні. Виглядають це мега мерзотно, типу, він якось так сторчить, не знаю, чи ви бачите. Чи десь під рамою така байда всередині рами стерчить, ну, блін, просто я не знаю. Люди часто переносять їх в сумках якихось на поясних, але він теж дуже важкий, він важить, ну, під 2 кілограми, мабуть, оця байда. Є версія поменше, оця скоба йде, ну, десь отак от. Він називається такий замок Granite Mini. Я насправді його і замовляв, але мені прийшов великий. Ну, я сказав, ладно, похір. І перші часи я ним користувався, і потім зрозумів, що, ну, мені це не треба насправді. Коли і якщо я буду залишати свій велосипед надовше, тоді я, звісно, буду використовувати ось такий замок. Тепер давайте трошки поговоримо про технологію використання цих замків. Як я вже сказав, це залежить від сценарію використання вашого велосипеда. Якщо ви залишаєте його ненадовго, то тросика зазвичай достатньо. Також варто звертати увагу на тип кріплення колес. Досить часто колеса на велосипедах мають так званий quick release, тобто лапка, яку ти відтискаєш, і можна колесо просто легко зняти. У такому випадку треба переконатися, що коли ви закріпляєте свій велосипед замком до якоїсь велостоянки, ви також закріпляєте не лише раму, але й заднє колесо, наприклад. Для багатошвидкісних велосипедів та й для фіксів, в принципі, заднє колесо дорожче, ніж переднє, через це, що там знаходяться зірочки. Мабуть, все, реально. На передньому колесі нема зірочок, на задньому є, тобто на заднє колесо дорожче. Тому загальна рекомендація, якщо ви паркуєте велосипед, переконайтеся, що ви запаркували заднє колесо, раму і прив'язали до якогось нерухомого об'єкту. Чи то стоянку, чи то стовп, можливо, якийсь. Звісно, переднє колесо у такому випадку все ще не захищене. Знову ж таки, якщо у вас швидко розтискальний затискач, quick release так званий, ну тоді ви ризикуєте переднім колесом. Варіант додатково використовувати два замки. Один замок більш потужний, наприклад, ось такий u-lock ви використовуєте для того, щоб закрити заднє колесо, раму до нерухомого об'єкту. Інший замок, наприклад, тросік, ви використовуєте для того, щоб закріпити переднє колесо до нерухомого об'єкта і додатково ще за раму. Це такий секюрний варіант, мабуть, найсекюрніше, як можна закріпити ваш велосипед. Щодо цього замка, то я його часто використовую у подорожах. Тобто я беру його з собою, він достатньо компактний, хоча він важить непогано, але коли ти їдеш на турінговому велосипеді, у тебе все важить непогано і так. І я його використовую і закріпляю велосипед на ніч. Ну і звісно ж, варто пам'ятати, що будь-який замок може бути зламаний, все залежить від того, наскільки дорогий у вас велосипед і наскільки він привабливий для грабіжників. Щоб зробити його менш привабливим, треба повісити на нього якомога більше замків, або просто він візуально має виглядати як щось недороге. Якщо ваш велосипед коштує 5000 євро, а ви використовуєте найдешевший замок з декатлону тросик, який рветься руками, це дуже погана ідея, звісно, так не робіть. А якщо ваш велосипед коштує 30 євро і ви використовуєте замок за 60 євро від Abus, ось такий граніт велетенський, так теж, мабуть, не варто робити, і ваш велосипед все одно, скоріш за все, нікому не буде потрібен, якщо він коштує 30 євро. Такі теж є. Найбільше грабіжок, проте, в Нідерландах, коли крадуть велосипеди, а їх тут крадуть, стається через те, що люди елементарно не закривають свій велосипед взагалі. Тобто людям просто лінь це робити. Вони під'їжджають до магазину, залишають велосипед, йдуть скуплятися, повертаються і їдуть.
І в 9 випадках з 10 їх велосипед на місці, а в 10 випадку хтось інший сів на нього вже і поїхав. Так, це трапляється достатньо часто, ви будете здивовані насправді, як часто це трапляється, тому навіть замок, один з найдешевших, такий як використовую я, ну, щонайменше його неможливо розірвати. Він достатньо товстий, десь сантиметр в діаметрі, мабуть, тут тросик. Ще один цікавий варіант замка, абсолютно не сек'юрний, як я вважаю. Це просто скоба на заднє колесо. В Нідерландах дуже популярна така. Воно встановлюється там, де встановлюються задні гальма обідні, наприклад. І вона працює по принципу, ти повертаєш ключ, закриваєш скобу для того, щоб заднє колесо не ворушилося. Тобто формально ти не приковуєш велосипед нікуди, а просто блокуєш заднє колесо. Це, мабуть, 80% випадків велосипедів в Нідерландах закриваються саме так. Тобто просто блокують заднє колесо. А як ви заковуєте свої велосипеди? Чи використовуєте ви тросики, ланцюги, u-lock, складані замки, можливо? Напишіть в коментарях.